Дощі у п'ятницю чекають на Івано-Франківськ, Львів та Луцьк, в решті західних областей без опадів. Нічна від +10, денна до +21. У північних та центральних областях протягом дня хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі +8, найвища вдень +23. У Миколаєві та Одесі хмарно, у Херсоні та Криму вдень має бути ясно. Від нічних +11 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +23. На сході переважно хмарно, в Запоріжжі та Дніпрі протягом дня ясно. Від нічних +10 температура повітря вдень підніметься до +24. У суботу по всій території західних областей синоптики прогнозують ясну погоду. Температура в регіоні вночі від +13, вдень до +25. На півночі та в центрі переважно хмарно, у Чернігові, Сумах та Черкасах ясно. Температура повітря від 13 до 24 з позначкою вище нуля. На півдні протягом дня спостерігатиметься безхмарне небо. Стовпчики термометрів від нічних +12 вдень досягнуть позначки +26. Дощитиме за прогнозами синоптиків у Донецьку. На території решти східних областей без опадів. Вночі від +12 вдень до +24. У західних областях у неділю впродовж дня триматиметься ясна погода. Від нічних +11 вдень потеплішає до +29. У Чернігові мінлива хмарність, в решті областей півночі та центру ясно. Температура повітря від +13 вночі до +28 вдень. На півдні країни ясне небо триматиметься зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 14 до 29 градусів тепла. На території східних областей синоптики обіцяють ясну погоду впродовж цілого дня. Від нічних +11 вдень температура повітря прогріється до +28.